Мовчання злочин. Крапка. Стус. Ей, українці, хто йде стус? З кальянних караоке, з паті. Це не для вас. Лягайте спати. Я викарбовую рядки ці не на дзвінок нарядній киці, чи блогерші, яка за лайки зробить з бандури балалайки, російських наративів ватних. Ідіть спати, бо впадуть охвати. Просто повірте, пані, це я пишу про інше. Панацея у слові вимагає мозку, а це для вас не так і просто. І не для воїнів з кімнати, кому відомо те, з ким НАТО, чи про страшну всесвітню змову, які не здатні навіть змови почати змінюватись вдома. Сидіти дійсно адська втома. В пилу і зброя, і підручник вам у кімнаті дуже зручно. Зліть, переконуйте люстерко, я не турбую вас, експерти. Також не підберуть розйоми мізки пацанчиків з району. Не ті слова, не та героїка, занадто вичурно у логіка. Без плана, мату, пива, фені. Я не для вас стою на сцені, не вам пишу, бо ваша раса не виросла із Адідаса, не вийшли досі за район, хоч як ти не кричи, район. За межами невічних рамок мало набити храм. До храму треба йти, рости, молити, бо як не бачиш це, малий ти, і ще малий для усвідомлення, хоч є робота, діти, втомлення, а можеш рими викупайці, крутити світ, не тільки пальці. А тому висновок – не м'ясо, мої вірші для шлунку маси, лише для мозку, в цьому річ, пишу як в першу свою ніч, і до останньої хвилини не для людей, а для людини. А так як в мерії в приймальнях людина справа аномальна, і політик вічно гроші суне, пусте, нема такої суми. Замовчуйте, не пропускайте, не знімете, вам знімуть скальпи, не втопчете, як перець в ступі, вірші вас самі переступлять, бо замовчати я не в змозі, тим паче бути в вашій позі, на четвереньках перед грішми, які відмиють ваші грішні, замацькані тіла пузаті і куплять непідкупну святість. Не вас частую своїм даром, а тих, хто носить святість даром.